Христос посеред нас, дорогі краяни, брати та сестри! Сьогодні велично Свята Православна Церква прославляє Різдво Пресвятої Богородиці. Вітаємо вас і пам'ятаємо, що через народження Божої Матері ми приходимо до вічного життя, а в головному піснеспіві свята Тропарі у величній красі оспівується наша заступниця і Цариця Небесна. Рождество Твоє, Богородице Діво, радость возвести всій вселенній, із Тебе, бо восія сонце правди, Христос Бог наш, і разрушив клятву, даде благословеніє, і упразднив смерть, дарував нам живот вічний.
Сьогодні велика спільнота Православної церкви із радістю зустрічає Різдво Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Пріснодіви Марії. Це свято не просто день народження Матері Ісуса Христа, це одна з подій історії християнства, яка вивела людство на шлях спасіння, як і було задумано Богом. Церква дбайливо донесла до нас перекази, які оповідають і про чудесні обставини появи на світ Діви Марії, тієї, кому Господь довірив стати матір'ю свого єдинородного сина. У древньому місті Назареті жили праведні Іоаким і Анна. Жили не по-царськи, скромно, хоча походили з давнього царського роду, а їх багатством була віра у Бога. Проте бездітність святих печалила їхні серця, але Господь змилостивився, і після сорока днів та ночей посту і молитви у пустелі за дарування дитя Іоакиму та Анні, яка молилася вдома, ангел сповістив, що молитва їх почута. І подружжя вранці із вдячністю поспішило до храму, де зустрілися біля золотих воріт. Незабаром слова ангела збулися. У Іоакима та Анни народилася донька, яку назвали Маріам, тобто Марія. Ім'я Марія означає пані. Це не випадково, адже Діві Марії належало стати царицею неба і землі. А свято на її честь шанується днем порятунку усього світу.
Возлюблені, у нинішній неперевершено величний день свята Різдва Пресвятої Богородиці вітаємо вас, дорогі жителі нашого краю, брати та сестри, від імені правлячого архієпископа Феодора Мукачівського і Ужгородського із торжеством народження Божої Матері. Бажаємо вам на усіх життєвих дорогах заступництва світлішої зірниці небес і землі Богородиці. І не забуваємо щодня підносити свою молитву до Цариці Небесної. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою.